Вітаю всіх, друзі! Є такий український соціолог Андрій Єременко. Мені його порекомендував Олександр Новохацький, тому що Андрій Єременко чи то у себе на Фейсбуці шляхом такого простого опитування, чи то шляхом фундаментального соціологічного дослідження намагався з'ясувати в українців, коли у них виникає потреба глибоко вивчити людину, з'ясувати, що собою являє людина. А у тому випадку, коли українець планує позичити гроші, чи у тому випадку, коли е, українець планує лягти в ліжко, ну, з протилежною статтю, звичайно. І, безперечно, в суспільствах двадцять першого століття, коли секс не є приводом для знайомства, майже сто відсотків респондентів там, чи опитуваних сказали, ні, ну ясно, що потрібно вивчати людину тоді, коли ми їй позичаємо гроші. А якщо ми просто плануємо переспати, то що там вивчати? Переспав, да й годі. А ось чому я зробив таке підведення? Тому що я б на місці Андрія Єременка провів додаткове соціологічне дослідження чи опитування, чи потрібно глибоко вивчати людину, якщо ми плануємо їй продати зброю або дати їй по ленд-лізу цю зброю. І ось я переконаний, що ніхто навіть не зрозуміє, як так можна поставити питання, тому що в нашій технологічній, технократичній цивілізації продаж зброї – це, звичайно, там торгівельна операція. Це як дурному з горба збігти. Є гроші – продав, нема грошей – не продав і так далі. Але це все не так, і це є більш інтимна дія, це більш інтимне, ніж там позичити гроші, чи одружитись, чи там статевий акт, продаж зброї. Я вже не кажу про ленд-ліз, тому що ленд-ліз це не зовсім продаж зброї, і швидше за все це фактично безкоштовне, безоплатне постачання нам зброї. І нас глибоко вивчають, і нам пояснюють це, і просять від нас інтимних відповідей на певні запитання. Я ще раз нагадую про статтю Вашингтон Пост від шістнадцятого серпня, коли були оприлюднені а, дуже делікатні розмови в кулуарах там шотландського саміту кліматичного.
Е, і ми цього не розуміємо, не розуміє наш уряд, Зеленський, Офіс президента і так далі, що продаж зброї – це надзвичайна інтимна процедура. І вона будь-кому не робиться, ця процедура, і просто так зброю не продають, не те, що вже її дають по ленд-лізу. І це необхідно розуміти. І це не другорядне питання, і, я кажу, не риторичне запитання, тому що нам треба задати собі, задатися запитанням, як нам себе повести, як себе позиціонувати, як себе проявити і показати, хто ми є. А я дуже прості речі, ну, можу сказати. Тут питання не в розрахунках, чим ми будемо розраховуватися. А тут питання, що ми будемо робити далі після перемоги. Ми разом з ем, корпораціями і тою частиною демократичної партії будемо а, продовжувати ковідну адженду, ковідний порядок денний. Ми будемо ліквідовувати надбання цивілізації, згортати права і свободи. Значить, ми будемо витрачати п'ятдесят відсотків свого бюджету на закупівлю а, імунобіологічних препаратів компанії Pfizer і задовольняти фінансові інтереси Big Pharma і фінансових будинків, ну, тому що, в принципі, фінансові будинки є головними. Ми це будемо робити. А ми будемо робити вигляд, що ми не помічаємо, як відбувається утилізація довірливих людей і випадкових бенефіціарів неолібералізму і оцеї епохи глобалізму. Ми не будемо звертати на це увагу. Ми впрягаємось і робимо це все. Чи, можливо, ми а, даємо зрозуміти, е, що ми залишаємося самі собою? І це теж важливе запитання, оскільки ми навіть ну, не пробували собі, ну ми то пробували, а Офіс президента, у мене є підозра, не спробував з'ясувати, чому нам дається зброя. І вони вважають, що це тому, що Зеленський не втік, а залишився в урядовому кварталі. Ну це все одно, що хірург не втік з операційної, коли привезли апендицит. Ну це його обов'язок оперувати, як і Зеленського, залишитися в урядовому кварталі і а, вести військові дії. Це тут навіть не може бути питань. Е, і в Офісі президента не можуть зрозуміти, що зброю нам дають, тому що наш народ показав себе з певної сторони, так? Показав, що він здатен проявляти вольові зусилля і битися. І тому нам дають зброю, а не тому, що Зеленський залишився в урядовому кварталі і повчає всіх, як треба жити, і розказує, що ми тут будемо формувати нову цивілізацію. І розказуємо всім, як має бути. Це не, не прості і не пересічні такі от, а, моменти в поведінці, які ми повинні усвідомлювати, тому що від цього залежить, чи ми а, фізично виживемо, чи дадуть нам зброю, або якою ціною нам дасться перемога. Це не просто так, о, оці всі я піднімаю запитання. Тепер переходимо до Зеленського плавно. Сьогодні вже є незаперечним фактом, що Захід не бачить а, продовження політичної кар'єри у Зеленського. І е, дати зброю – це означає легітимізувати морально-етичний кодекс колективного Зеленського. А, і це означає дати йому перспективи, легітимізувати його, зробити з нього переможця. Тому Захід розрізняє і плавно так завжди пояснює, що зброю він дає народу України. І тягнути він буде з цим всім ділом до тих пір, поки це не зрозуміє Зеленський і сам народ України шляхом пониження рейтингів. До тих пір, поки рейтинги Зеленського будуть маніпулюватися у вигляді там рівня довіри дев'яносто відсотків і так далі і тому подібне, моя точка зору, що зброю нам будуть давати дуже довго. От коли у нас люди зрозуміють, що зброю нам не дають саме тому, що Зеленський не заслуговує бути переможцем, а не заслуговує бути переможцем зовсім не тому, зовсім не тому, що він а, не хоче там закуповувати а, вакцини компанії Pfizer. Там зовсім інші причини. Це важливо розуміти. Оці тонкощі, о, їх важливо розуміти. До тих пір у нас будуть такі проблеми. Е, і це щодо Володимира Олександровича Зеленського. Е, ну, так, так нас навчають. І тепер я перейду до е, інтерв'ю з Гаррі Табахом. А, я реагую на, там, сумую всі зауваження певні, щодо потрібно, не потрібно розмовляти з Табахом, він агент Еф Ес Бе, там не агент Еф Ес Бе. Ну тут, ви знаєте, я мушу <laughs> вдатися до аргументів цього подвійного агента Корчинського. Ну ви послухайте, всі вони один одного звинувачують у співпраці з Кремлем. Швець звинувачує Табаха, Ну, напевно, щось є навпаки. Табах натякає, що Швець є представником демократів і розказує казочки. До речі, мені казали люди, які живуть на Заході, українці, які вболівають за Україну, допомагають. Кажуть, що Швець – це Арестович для експатів і емігрантів, які виїхали там з Союзу, симпатизують Україні чи виїхали з України. Ну, не треба серйозно ставитись до його казочок. Він казочки розказує, Швець. Там Гордон когось звинувачує, Гордона звинувачують і так далі. І багато ось таких є закидів, що всі там працюють на Кремль. Я вважаю, що це, ну, деструктивна річ, так не можна ставити питання. Я не вважаю там Швеця відкритим лобістом, агентом еф ес бе там, чи Росії. Це зовсім не означає, що він десь не має якихось контактів. Ну, це таке. Тому для мене, чому я намагаюся йти на контакти з різними людьми? Тому що я хочу з'ясувати а, от інтимні моменти взаємин, тому що від е, цих інтимних моментів залежить, дадуть нам зброю чи не дадуть. Тому що продаж зброї, тим більше постачання зброї по ленд-лізу, це стовідсоткова спорідненість має бути стороною, яка нам надає зброю. І нам потрібно представити себе у потрібних якостях. Чи є тут елемент кон'юнктури? Ну, ну, я припускаю, що, очевидно, є, тому що, розумієте, якщо ми представимо себе у вигляді камікадзе і почнемо літаки скеровувати в палуби там е, лінкорів чи крейсерів, е, і покажемо, що ми так швидше до якихось фанатиків, ну, я не думаю, що це споріднить нас. Якщо ми здатні обв'язуватися гранатами і лягати під російські танки, то для чого нам постачати високоточну зброю? Ну, ось, будь ласка. А ми вам будемо постачати гранати і якісь там е, вибухівку в тротиловому еквіваленті, і так воюйте з росіянами, розумієте? Це е, Непрості взагалі речі. Я ось до чого це все веду. Я не випадково почав з цього соціологічного опитування. Ми повинні взагалі розуміти, що продаж зброї – це, ну, дуже делікатна річ, надзвичайно делікатна річ. І ми повинні водночас залишати самі собою, чітко вказати напрямок, за яким ми будемо рухатись після перемоги, з чим ми підемо, а з чим ми не підемо, але водночас е, е, ну, показати, що ми м, заслуговуємо на те, щоб нам дали озброєння. І цьому нічого страшного не буде, якщо ми дамо чіткий сигнал штатам, корпораціям, англосаксам, що ми не будемо приймати участь у всій цій, у всіх цих аферах, які нам нав'язують там фінансові будинки, Гейтси там, і ще всякі там міжнародні аферисти на зразок Сороса. Я хочу, уже фіналізуючись, нагадати Радянський Союз, кінець двадцятих, початок тридцятих років Сполучені Штати Америки створили всю свої спецслужби для боротьби з комунізмом. Але разом, тим, вон, разом з тим вони вирішили надати своїх інженерів і надати якісь там ще моменти, кредити, можливо, і так далі Радянському Союзу. І е, збудували промисловість, індустріалізували Радянський Союз. Вони хотіли подивитися, а може вони праві, може варто дати їм шанс. Ось, звичайно, вони помилилися. Так ось, не треба вбивати оцей шанс, не треба спрощувати, примітизувати ленд-ліз, умови постачання зброї. І ми повинні себе показати, ну, суб'єктом. І цілком можливо, що світ дозволить нам зробити, ну, свій проект тут в Україні, про який так всі, ну, багато у нас роз, розмовляють і кажуть, що нам потрібно входити в проектність. Я зараз не, не, не конкретизую це, я до того, що ми можемо залишитися самими собою, це спокійно продемонструвати світу, показати, що ми б'ємося не за територію, не за миску супу, це роблять і тварини. Ми б'ємося за вищі цілі, ми маємо своє розуміння взагалі добра і зла, ми його виборюємо, і ми б'ємося не для того, щоб там дуріти в житті чи, ну, пропалювати там наше життя. І цілі наші високі, але вони особливі. І нам не по дорозі за деякими там програмами, які пропонують глобальний світ, ті ж Штати там, чи навіть та ж Британія, я вже не кажу за Європу.
І цілком можливо, це буде симпатично для світу. І це всі зрозуміють. Ну, а Володимиру Зеленському і Офісу президента треба зрозуміти, що їм необхідно вже давати сигнали, що вони не збираються на другий термін, і ніхто їм в руки не дасть гроші на теоретичну відбудову. Я не знаю, коли це питання буде актуальним. Ось, але ніхто їм не дасть гроші, і англосакси чітко це демонструють. Фотосесія у журналі Vogue, до речі, це фіналізація політичної діяльності. Я не знаю, чи цей натяк зрозуміли в Офісі президента. Ну, але це так. Навмисне це було зроблено. Можливо, це дійде трошки пізніше. Чому це потрібно говорити? І потрібно це проводити якось в медійний простір, тому що наші експерти не здатні розуміти натяків. Вони не можуть читати не те, що між строчок. Вони вже навіть чорним по білому не можуть розуміти. І якщо ми просто будемо тупо об'єднуватися навколо президента, як пропонуєте мені в коментарях, то це дуже трагічно і драматично для нас закінчиться. Об'єднання навколо президента і дев'яносто п'ять чи дев'яносто дев'ять відсотків підтримки просто буде відтягувати надання зброї України. Я ще раз повторююся. Ну, от те, що я хотів би важливо сказати станом на сьогодні, суботу, двадцять сьомого серпня. Я всім дякую за увагу. До наступних зустрічей і дякую всім за донати.